У 2026 році автомобільна індустрія продовжує змінювати уявлення про майбутнє, і яскравим прикладом цього став новий Cryonix. Цей електричний кросовер вражає своїм футуристичним дизайном та потужними технологіями, які роблять його не просто транспортом, а справжнім символом інновацій. Його лінії кузова створюють відчуття руху навіть тоді, коли машина стоїть, а унікальна світлодіодна оптика додає ефекту космічного корабля. Cryonix оснащений новітньою батареєю з великим запасом ходу, що дозволяє долати понад 800 км на одному заряді. Швидка зарядка забезпечує 80% енергії всього за 20 хвилин, що відкриває нові горизонти для далеких подорожей. Двигуни з миттєвою віддачею потужності розганяють авто до 100 км за годину менш ніж за 3,5 секунди, поєднуючи екологічність та справжній спортивний характер. Салон Cryonix – це гармонія комфорту і технологій. Мінімалістичний дизайн поєднується з інтелектуальною панеллю управління, що реагує на голосові команди та жести. Панорамний дах створює ефект відкритого простору, а інноваційні сидіння з функцією адаптивної підтримки забезпечують максимальний комфорт навіть у довгих поїздках. Cryonix також отримав найновішу систему автономного керування, яка дозволяє авто самостійно рухатися в умовах міста та на трасі, забезпечуючи водієві новий рівень безпеки та зручності. Це не просто автомобіль, це бачення того, яким стане транспорт у найближчі роки – безпечним, екологічним та надзвичайно швидким. Cryonix 2026 року вже сьогодні змінює правила гри, стаючи символом прогресу, який веде нас у нову епоху мобільності.